Прививати патріотизм з молоду – така головна концепція змагань «Я патріот», що проходили на базі військової частини у Гончарівському. Символічно, що провести захід вирішили саме на базі славетної першої окремої танкової бригади.
Враховуючи героїчну нашу першу танкову бригаду, на частині якій ми знаходимося зараз, у нас є чудова можливість молоді ознайомитися з самим, самою частиною, побачити її бойовий дух, подивитися її, як воювала частина в часи Другої світової війни, побачити і кухню, і побачити і зброю нашу українську, і відчути дух нашого війська.
В військовій частині проходять майже сто відсотків військовослужбовців, які приймали участь в антитерористичній операції, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Багато військовослужбовців нагород-, нагороджено державними та відомчими нагородами. Я думаю, ці військовослужбовці, зокрема нашим дітям, і розкажуть про ті трудності, які існують в нашій військовій службі.
Тривалість змагання – три дні. За цей час учасники мають змогу відчути себе справжніми військовослужбовцями. Проживання у казармах, теоретичні та практичні навчання із військової та тактичної підготовки.
В першу чергу ми хочемо показати, як живуть наші солдати, як проходять у нас заходи бойової підготовки. Хочемо показати військову техніку, озброєння, яке є у військовій частині. Хочемо, щоб кожна дитина побачила це все і навіть самі виконали на вогневій підготовці на вправи навчальних стрільб.
Крім цього, команди змагаються у спортивних дисциплінах – біг, метання гранати на дальність, підтягування на перекладині. Випробувати свої сили з різних куточків області приїхало близько двох сотень молодиків. У більшості це учні старших класів.
Я вирішив прийняти участь у цій грі, тому що я маю дуже непогані фізичні показники, і я вирішив себе спробувати у фізичній підготовці.
Я планую бути військовим, тому що мої батьки теж воєнні.
Показати, провірити себе, що ми можемо, подивитись свої сили, щоб далі тренуватися і досягати нових цілей, показати, що ми є справжніми патріотами.
Цьогоріч у змаганнях взяли участь лише хлопці, але на наступний рік організатори обіцяють долучати і дівчат.
У нас жінки також бойові. Дуже багато жінок також приймали участь в антитерористичній операції і навіть своїми вміннями і навичками не поступаються чоловікам. Я думаю, ми, можливо, навіть запропонуємо на наступне змагання внести, щоб в команді не тільки чоловіки були, а й представники жіночої статі.
Саме головне, хай зростає молоде покоління, яке в змозі патріотично думати, патріотично виховуватись, патріотично діяти.